Пакет з допомогою Україні сприяє безпеці Сполучених Штатів Америки та врятує життя. Про це повідомив міністр оборони Сполучених Штатів. Його заяву опублікували на сайті Пентагону. За словами Ллойда Остіна, документ допоможе підтримати Україну, Ізраїль, а також зміцнити безпеку в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Ми ще раз переконалися в тому, що проблеми сучасності будуть лише поглиблюватись без сильного, стійкого лідерства США у просуванні наших ключових інтересів безпеки. Світ все ще спостерігає. На кону все ще стоять людські життя. Довгострокова безпека Америки все ще під загрозою. Ми ніколи не повинні давати нашим друзям, нашим суперникам або ворогам жодних підстав сумніватися в рішучості Америки. Ллойд Остін, міністр оборони США.
З нами на прямому зв'язку Ігор Романенко, це військовий експерт і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, добрий ранок вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Важливо зрозуміти, звичайно, як швидко ми ж зможемо відчути, ми, наші військові Збройні Сили України, цю допомогу військову і ті боєприпаси, і вся техніка, яка буде надходити. Як швидко це відобразиться на тому, що відбувається на лінії фронту?
По можливостям це може здійснитися за дні і тижні. І дуже хотілося б, щоб реалізація була от з урахуванням таких термінів. Ну, але це такий оптимістичний підхід, над яким, безумовно, працює зараз військова і американська, і українська сторона. Ну, а песимістичний може затягнутися десь по якимсь позиціям. Я звертаю увагу, не по всім, по пріоритетним все ж маю на увазі в першу чергу, то може там місяць, може чуть більше. А пріоритетними для нас, як відомо, є боєприпаси, тому що вони суттєво можуть змінити на нашу користь ситуацію, ну і засоби, безумовно, протиповітряної оборони, процес, по яким йде і в Європі. Ну і хотілося б, щоб в цьому допомогли американці. Можливості у них є широкі, фактично в будь-якому спектрі військової допомоги, яка нам зараз вкрай необхідна.
Пане Ігорю, от якраз ми говоримо про те, наскільки швидко ця допомога може дійти, але ми розуміємо, що законопроекти, ці всі політичні баталії, вони тривали понад півроку від жовтня 2023-го. І цікава є реакція прем'єр-міністра Польщі на ухвалення цього законопроекту Нижньою палатою Конгресу, пана Туска. Він сказав так, що краще пізно, аніж занадто пізно. Сподіваюся, що для України це все ще не пізно. Тобто тричі використав слово «пізно».
Чи має вплив на хід бойових дій, на операційну обстановку зараз по лінії фронту якраз оцей тиждень-два, який знадобиться для доправлення сюди зброї? Все-таки півроку ми були без необхідних боєприпасів. На вашу думку, що мав на увазі прем'єр-міністр Польщі?
Він саме це і мав на увазі, що доніс висловлення. Я свій час під служби мав з ним бесіду. Так трапилось, виконуючий обов'язки міністра оборони, я був представником Генерального штабу ще в попередню каденцію і чітко уявляю позицію його політичну на той час, проукраїнську, антиросійську, хоча часи багато що змінюють і людей, і політиків. Но незалежності від поглядів тоді чи зараз, які може зміни мають місце, але поляки чітко розуміють, що Україна – це їх по-своєму гарантія безпеки, в принципі, і тому, незважаючи на проблеми, пов'язані в економіці, в аграрній сфері, в тому, що відбувається на кордонах, і в це, до речі, вкладають великі кошти проросійська сторона для того, щоб саме так відбувалося і далі. Є підтвердження вже цьому. Вони з точки зору безпеки розуміють, чим все це може обернутися, якщо не продовжувати активно допомагати, і ми їм дякуємо за це саме в безпековій сфері, саме в озброєнні і техніки. І в цьому напряму діяльність продовжується. Хоча, так скажемо, реалістичний підхід, який ми побачили за останні місяці, він вимушує подивитися на діяльність всіх наших союзників. Ми вчимося і по позиції американській на півроку, і по деяким змінам в стосунках з поляками. Тобто такий квітнево-конфетний період закінчується, і життя нас примушує дивитися на все це більш прагматично, раціонально і робити висновки, і напрацьовувати позиції, оновлювати їх, тому що ми знаємо, відчуваємо, що це війна екзистенційна для нас, за існування нашої держави і нації, тому сентиментів тут бути не може.
До кінця цього року росіяни планують виробити майже 3 мільйони артилерійських снарядів.
І, власне, зрозуміло, що це відповідь на те, що Україні скоро також буде надана допомога. Оці 3 мільйони снарядів, пане Ігорю, яким чином можуть протистояти тій допомозі, яку ми отримуємо? Зрозуміло, що це не так порівняно в технічному сенсі, але все одно росіяни розуміють, що ця допомога буде, що будуть літаки, що буде далекобійне озброєння, і таким чином також будуть до цього готуватися.
Ну, не будуть готуватися, вони, ви ж самі підтвердили, що роблять.
Так, готуються.
А зараз це відображається на фронті в день, на наш один снаряд вони відповідають, чи навпаки, на їх 10 ми відповідаємо одним за добу. Ну і просто людина, яка далека від воєнної справи, розуміє, що це таке. І, безумовно, треба змінювати такий підхід. Були зусилля, відповідно, якби, що дійсно так і відбувалося. От завершення повинно бути в Сенаті проведено ще закон цей американський, потім зміни в поставках. Будемо мати надію, і наше воєнно-політичне керівництво працювати над цим буде, щоб ми говорили з вами, терміни були мінімальні, були поставки, і це по боєприпасам саме ця позиція, яка швидко надасть можливість міняти нам ситуацію. Чому нам принципово це важливо? Союзники в Європі розуміють це, є ініціативи, як ми знаємо, чешська, естонська, тобто те, що Європа обіцяла рік тому мільйон в цьому боєприпасів для України, ситуація покращується, ну, покращується в домовленостях, договорах, угодах. Ми хотіли би, щоб це було і в діях. І тому це дасть нові спроможності нашим оборонцям виконати завдання стратегічної оборонної операції на фронті. Це і зупинити просування ворога, і це знищити якомога більше озброєння військової техніки, живої сили ворога. І за рахунок того, що буде постачання озброєння техніки, постачання від нашого воєнно-промислового комплексу, який дуже розвивається і відбувається, в тому числі по принциповим питанням в озброєнні. Є такі напрямки і є такі можливості в нашій державі, а також запрацює більш якісно закон про мобілізацію по сукупності. Це дасть можливість виконати завдання і підготуватися до другого етапу наступу, який фахівці закордонні, ну і розвідки відповідно прогнозують на кінець травня, початок літа.
з боку росіян.
З боку Росії хотів якраз от продовжити цю тему. Як ви вважаєте, пане Ігорю, чи закривається таким чином вікно можливостей для армії Російської Федерації в планах на цей ймовірний наступ на початку літа, враховуючи рішення Нижньої палати, ну і потенційно рішення вже Сенату у вівторок?
Дуже хотілося б, що <clears throat> політично ця епопея була зачинена для росіян, що вони будуть робити все можливе, щоб в подальшому використовувати про той термін, який ми з вами обговоримо щодо початку постачання глибини, постачання об'ємів, якості і так далі. Тобто досить широкий спектр, як це буде відбуватися і з нашими пріоритетами на поточний час. І, безумовно, в цьому важливішим повинно бути постачання атакамсів. Хоча, бачите, в законі там сказано на остаточне рішення президента Сполучених Штатів, а не остаточне рішення. І за це треба далі боротися. І взагалі тепер багато що зробили американці на те, щоб штучно пересувати постачання F-16, не давати це робити шведам з кінця минулого року. А тепер треба змінити терміни з середини літа, як вони про це говорили, на, ну, скажімо, на кінець весни. Можливості таке є, це питання політичне, це питання штучне, і їм далі американцям, керівництво воєнно-політичному рішуче підходити до цього, змінювати ситуацію, якщо вони хочуть далі діяти так, як було сформульовано в цьому проєкті закону відносно того, що там появилась теза відносно перемоги, допомоги американцями в перемозі українців в цій війні. Це дуже важливо. Але важливо ще те, що від гасел, яких ми досить багато чули і в минулому році з боку американців, але бачите, що відбулося на півроку. Тому тільки реальні дії будуть показувати реальний стан справ.
Так, все ж таки, чи варто очікувати якогось ще більшого тиску, от якраз в ці тижні до літа, в травні місяці від Російської Федерації?
Це однозначно, це війна, і вони ж теж розуміють, не треба з них робити повних дурнів, з росіян, вони розуміють це, і вони бачать, до чого привела ця таке вікно можливості для росіян, і будуть намагатися і зосереджуватися на тому, щоб якомога швидше, поки ще не поступило в відповідних об'ємах озброєння техніки з боку американців, ну а також і з боку країн європейських, які розуміють, що в цей період особливо треба допомагати Україну, то вони будуть це робити. По людям продовжують набирати інтенсивно значить, по техніці своїй. До речі, по аналізу закордонних експертів, на поточний час росіяни по потенціалу мають найбільші показники з початку ведення війни. Не на початок війни вже, а вони перевищили цей потенціал, тобто за цей от третій рік. І тому нам треба чітко розуміти, з ким ми воюємо, які у них спроможності, і яким чином нам треба організовувати свою оборону, а також формувати резерви на подальші деокупаційні дії.
Пане Ігорю, давайте ще про ситуацію на фронті. Найскладніші відтинки фронту зараз де і як ви можете прокоментувати те, як відбуваються бойові дії зараз?
Ну, по-перше, я все ж хотів би сказати, що незважаючи на те, що у них такі показники, тобто зросли, але конкретно під час ведення своєї стратегічно наступальної операції вже сили не такі, як вони були на кінці минулого року, на початку цього. Тобто вони не можуть проводити наступальні дії по всьому фронту. І те, що, як ви от пропонуєте проаналізувати на поточний час, говорить про те, що так, їм вдається тактично просуватись на окремих напрямках, але вже не по всьому фронту. Наприклад, з Куп'янського напрямку вони повинні були, і тут виникає питання, наскільки нам російські добровольці десь там допомагають. Так от, з Куп'янського напрямку якраз вони вимушені були перекидувати туди війська і досі інтенсивно так діяти, як їх пропаганда заявляла, що ще вчора вони захоплять Куп'янськ, цього не відбувається. Але при всьому при тому напружені бої високої інтенсивності відбуваються на Лиманському напрямку, на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському. Вони намагаються зайти в тил Угледарському угрупуванню. Оріхівський напрям, роботи на майже, ну, як населений пункт нічого не залишилося, і продовжуються інтенсивні бойові дії. А також намагаються відбивати наші підрозділи на Херсонському напрямку з плацдармом. Там, де вони зустрічають великий супротив, наприклад, Бахмутський напрям, Часов Яр, то крім лобових атак, які продовжуються, а, на жаль, сили у них є, вони намагаються робити охоплення. В даному випадку, наприклад, з півночі там Іванівку, на півдні це Іванське, тобто здійснювати таке охоплення, яке в народі зветься ну, Воєнний термін хай залишається тактичне охоплення, в народі котел. Але ми ламаємо, наші сили оборони ламають такого роду плани російські, і в зв'язку з, скажімо, очікуємою допомогою з боку як Сполучених Штатів Америки, так і європейських держав, я думаю, ми побачимо, як ситуація поступово буде покращуватися.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був з нами на прямому зв'язку.
Щоб